Виконуємо номер сімсот сім із підручника Геометрія сім та номер сорок дев'ять крапка дванадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Хорди А Б і С Д перетинаються в точці М. Кут А Б С тридцять п'ять градусів, кут Б А Д п'ятдесят п'ять градусів. Доведіть, що хорди А Б і С Д взаємно перпендикулярні. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас дано коло, центр О, А Б, А Б і С Д хорди. Кут А, А, Б, С у нас тридцять п'ять градусів, кут Б А Д п'ятдесят п'ять градусів. Потрібно довести, що А Б перпендикулярно С Д. Кут Д А Б вписаний кут. Вписаним називають кут, вершина якого належить колу, а сторони перетинають це коло. Запишемо це кут Д А Б вписаний кут. Він спирається на дугу Д Б, що спирається на дугу Д Б. Кут Д С Б також вписаний кут. Д С Б вписаний кут, що спирається на дугу Д Б. Як бачимо, у нас є два вписаних кути, які спираються на одну й ту саму дугу. За наслідком із теореми про вписані кути, вписані кути, що спираються на одну й ту саму дугу, між собою рівні. Отже, і кут С буде п'ятдесят п'ять градусів. За наслідком з теореми про вписані кути, і запишемо сам наслідок, вписані кути, що спираються на одну й ту саму дугу між собою рівні. За наслідком писані кути Д А Б дорівнює куту Д С Б. І тоді кут Д С Б у нас п'ятдесят п'ять градусів. Працюємо в трикутнику С М Б. Кут М С Б у нас п'ятдесят п'ять градусів, кут С Б М тридцять п'ять градусів. Знайдемо градусну міру кута С М Б. Із теореми про суму кутів трикутника кут С М Б дорівнює сто вісімдесят відняти суму п'ятдесят п'ять і тридцять п'ять. Маємо дев'яносто, сто вісімдесят відняти дев'яносто буде дев'яносто градусів. Отже, А Б перпендикулярно С Д, що і потрібно було довести. Номер сімсот сім із підручника Геометрія сім та номер сорок дев'ять крапка дванадцять із підручника Математика сім виконано.